Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Москві знову бавовна, як минулого дня, горить декілька точок Армагеддону. Вибухи поблизу Кремля, адміністрації президента РФ, а також Держдуми. Звуки значно потужніші, ніж в перші рази, кажуть очевидці. Внаслідок вибуху на одній з будівель рознесло цілий поверх, понад 150 квадратів повністю спопелило. Росгвардію стягують у центр Москви. Крім того, кортежі терміново покидають урядові квартали. Патрушев покинув Кремль першим. В той же час в небі Москви було збито винищувач, який патрулював околиці. Він впав під Москов'ї на філії Госдуми, врізався прямо в купол російської ради. Пишуть, що літак збили з переносного ПЗРК. Російські пілоти тепер ніде не можуть відчувати себе в безпеці, не Курськом єдиним. В той же час Москву відрізали від інтернету спеціально, щоб не бачили, що там відбувається. Сотні загиблих і поранених через нові вибухи. Прямо зараз пролунала серія потужних вибухів. Пів Москви залишилося без світла, води та тепла. Техніки не можуть оперативно полагодити, адже дрона ніс металічні кульки покосило повністю всю апаратуру на підстанції. Легко полагодити не вийде. Крім того, горять ангари з технікою, яку відволікали для параду. Загинули і поранені сотні окупантів, які шикувалися на Червоній площі. Через загрозу небезпечних об'єктів у аеропортах Москви ввели план «Килим». Він означає, що роботу летовищ обмежили, адже літаки тут як не відправляють, так і не приймають. За годину план «Килим» скасували. Мер Москви Сергій Собянін підтвердив наліт дронів. На його словами, один БПЛА влучив Москва-Сіті, щоправда, переконує чиновник у хмарочос, який будують. За даними російських телеграм-каналів, пошкоджено його фасад зі скла на рівні 10-15 поверхів. На місці працює зараз усі відповідні служби, зокрема, перекрили набережну і традиційно постраждалих нема. За інформацією російських ЗМІ, вибухи було чути у кількох районах Москви. Крім того, бавовна завітала до околиці столиці країни-агресорки, а саме Красногорська, Мітіно та Одінцово. Додамо, що ще вище зазначений Михайлівський собор, а більше неподалік розташовано аеропорт Шереметьєво. За словами окупантів, була начебто спроба атакувати Москву трьома безпілотниками літакового типу, не включаючи атаку вагнерівців. Два з них нібито була знищено на території Московського, Можайського та Хімкінського районів Московської області. Якщо буде продовжуватися терор цивільного населення України, Росія горітиме і далі, попри всі домовленості і так звані перемир'я. Окупанти цілий тиждень цинічно б'ють по наших містах, гинуть цілі родини. Ми будемо відповідати не тільки склади та аеродроми. Крім того, з'явилася інформація про те, що метою безпілотників сьогодні вночі та вдень під Москові була військова частина 61991 та складські приміщення 549-го ЗРП. За даними джерел, на цих об'єктах зберігалися іранські ракети «Фатех-360», постачання яких було підтверджено джерелами до ЄС та високопосадовцями Ірану. Цілі нібито були успішно вражені. Пишуть, що протягом сьогоднішнього ранку загинуло за 110 окупантів. Ще 111 дійшли в Лікарнях до вечора по всій Москві будуть масові похорони. Решту розвозять по регіонах. Наказ Кремля зробити в Підмосков'ї одну спільну братську могилу. Удар був дуже успішним та масованим. Тіла під завалами шукають і досі. Це вже другий такий. Віктора Трегубов підкреслив. Так, з подивом маю дещо зауважити, бо, здається, є люди, які щиро повірили в російські наративи. Російські наративи звучать наступним чином: давайте швидше на перемир'я, перемир'ячко, бо далі буде тільки гірше. Росія наступає, Україна програє. Краще зафіксувати тут і зараз. Це брехня. При всіх проблемах, які зараз є в Україні, Росія не здатна і не буде здатна досягти навіть мінімальної своєї військової цілі. Виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Просто по факту того, що вона з кінця 23-го року йде до Покровська, це основний вектор її зусиль. Там вже за три загальновійськових армії поховано, танків спалено, як у кількох країнах Європи разом взятих на озброєнні стоїть. А з буханок на моцики довелося пересісти. Результат: вони навіть саме містечко не зайшли. Ну, себто Україна зараз за землі не звільняє, за виключенням локальних контратак, але й Росія своїх цілей досягти не може в жодному з сценаріїв. Однак зараз ситуація на землі, плюс економіка РФ з рецесією вже увійшла. Таким чином, агресія вже станом на зараз б'є по агресору більше, ніж по нам. Саме тому агресор вдається до психологічних кампаній, вливанню грошей в різні говорливих інфузорій по тероризму, постійних обстрілів цивільних об'єктів. Саме тому агресор в перемовинах наполягає на тому, щоб йому дали перепочинок та зняли санкції. Бо саме цей перепочинок і зняття санкцій є для нього умовою для подальшого продовження агресії. Вони зможуть вивести рецесії, економіку, поновити запаси озброєнь, поновити зв'язки на заході, а от обрізати допомогу Україні, послабившись на війни, то немає нескладно, достатньо пари Орбанів та півфіцо. Після чого рочок не перепочинку їм по новій вже переозброєними, якраз коли в Україні мобілізовані повернуться додому та почнуть звичні політико-економічні соціальні чвари. Таким чином, будь-які перемовини, які дадуть РФ шанси на відновлення, зокрема з умовою зняття санкцій, запрошення до наступної агресії зі значно більшими загрозами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.